Скажіть мені, будь ласка, що це за знак?
Велосипедна дорожка.
Що можна робити під цим знаком? Коли
Їздити на велосипеді.
Центр денного перебування дітей запрацював у Кропивницькому на базі центру реабілітації дітей з інвалідністю.
Приймаємо дітей з інвалідністю, дітей з родин ВПО, дітей, сім'ї яких знаходяться в складних життєвих обставинах, з багатодітних сімей, дітей родин, потім малозабезпечених родин, діточок приймаємо сюди. Значить, діти тут можуть перебувати до 4 годин, терміном до 4 годин, тому що відсутнє харчування.
Говорить, відвідувати центр денного перебування можуть діти від 2 років до 18. Це спільний проект Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ з благодійним фондом «Безпечне майбутнє». До центру записалися майже 500 дітей.
І мета – це ігровий, там, корекційний, розвитковий такий простір для дітей. ЮНІСЕФ допомагає зорганізувати цей простір і показати, як він важливий для жителів громади, щоб далі вже міська влада і громада, територіальна громада взяли на себе відповідальність за продовження цього проєкту.
Для дітей організовують майстер-класи, спортивні, розважальні ігри, заняття з мінної безпеки, розповідає вихователька Ольга Овчаренко.
Програма розроблялася за схожістю з дитячою таборівкою. Тобто початок з знайомства, за там якоїсь елементарної зарядки, там якась ігрова така хвилинка. Потім заняття з певної теми, бо в нас є план, і щоденно ми згідно плану працюємо. Після заняття хвилинка, ну, час для відпочинку.
Окрім вихователя, з дітьми працюють логопед та психолог. За потреби влаштовують індивідуальні заняття, каже дефектологиня Вікторія Кісільова.
Працюємо над розвитком і навчання, сприймання, уваги, мислення, пам'яті. Деякі дітки, які от у нас внутрішньо переселені особи, пропустили багато занять. От іще така форма, як дистанційне навчання. Діти багато втратили. І тому треба надолужувати це навчання і надавати допомогу дитині.
Ганна Полянчева приводить у центр денного перебування свого внука. Вони переселенці із Херсону.
Він займається в нас дефектологом. І, ну, для того, щоб побистріше розмовляв. А от, ну, нам подобається і розташування, ми тут рядом живемо і тому приводимо.
Перший раз центр відвідала восьмирічна Владислава.
Мені дуже подобалося.
Влаштовує він тим, що дитина може знаходитися в денний час, знаходитися, що дуже важливо, в колі своїх однолітків. Є фахівці, які працюють, це лишнім не буде в будь-якому випадку. Ну, а батьки мають певний час для виконання роботи, там, звичайний повсякденний.
Центр денного перебування безкоштовний. Працює з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 6 вечора. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.